Ласка, от сосиски. Це наша бабушка Галя, наша всіми любима бабушка Галя.
Меня сейчас 60 тисяч.
Добрий день. Бабушка Галя, що ви?
Добрий ранок, добрий ранок.
Дякую вам за банани, дякую вам за вкусняшки. Ви прям поспішили вже.
Спасибо. І я вам дякую. Головне, щоб ти була здоровенька у нас.
Бабушка Галя, все добре буде.
Гарненька, здоровенька.
Бабушка Галя, ну ми стараємося, розкажіть мені.
Ветчина рублена, як завжди.
Да. Да. По чому вона, по чому?
Лібра 350, лібра, лібра.
Ця з салом, оця.
Я у них на процентах 400 кило. 400, да. Да, это у них такая цена.
Да?
Да.
Значить, по чому ветчина рублена?
350.
Ця любительська.
Это любительская и докторская либра 400 гривен кило.
Забули, що? Оця. Да. Да. Ну це хороша ціна, дівчатка, це дуже хороша ціна і смачненька, бабушка Галя все свіже.
Та всі беруть її добре.
Оці сосисочки по чому, кажіть, оці по чому?
Це з сиром лібра.
З сиром по чому?
250, це 250.
Отакі. Оці.
А ті з кориночкою в Києві робить.
Київ.
Да, 200 кіло.
Я хочу сказати, що бабушки Галі кожне утро привозять.
І такі мацюпульки для дітей 300 кіло.
Бабушку Галю можна йти по ці палки з йолкою. Вона у нас одна
Я зніму ці палки, вже мені стидно.
не надо. Ви у нас одна незамінима. І сама вкусна колбаска це нашої бабушки Галі.
Мені вже стидно, я зніму.
Кого ви туди? Добрий день.
Вони мені.
Ваша подписчица и клиентка.
Наша, да.
Светуля, хорошего дня вам.
Ми за вами теж наблюдаємо, які ви зачіски робите красиві.
Очень приятно.
Ви, да, ви взагалі, я люблю за вами наблюдати. Ви така.
Бери шампанський букет, приходьте до Світулі.
Вот это я попала.
Можна і без букета, і без.
Спасибо. Хорошего дня.
Ви правда, ви красотка, молодець.
Хай. Леся, мне стол, скажи, какой номер стола у меня, чтобы они знали.
Леся, номер 40. Кажи, кому передаємо?
Вашим фанаткам Татьяна Ивановна.
Татьяна Ивановна.
159. Мама Рая.
Мама Рая. Моя Пожалуйста. Ну, надо, те надо, що. Так, бабушка Галя, номер 159. Палка хай буде, це вас по неї знайти можна. По ці палки.
Стыд, позор.
Якийсь тут позор. Тоді давайте я щось вам друге намотаю, красиво скотча. Да? Ну, вона красива. Вон до де кульки будуть висіти, ви знімете палку? Де кульки?
Нет, там у меня цвашки висят, забиті цвашки.
Не надо, хай так і буде, га.
Світуля, коли виключиш, я ще скажу.
Хорошо, коли виключиш, щось скажеш. Ладно, дівчатка, я в першу чергу хочу, давай ножика, дай ножика, прямо хочу оці ребра різати, я не знаю, дівчатка, я хочу вам сказати, що от в Альбінки дуже, по-перше, вони м'ясні, по-друге, як замовити товар, мила моя?
067 663 5607.
Леся, Альбіна, дивіться, як, Леся, якщо буде другий ролик, ти одразу включаєш, щоб Альбіночка говорила номер телефону.
Альбина.
Дивіться, як вони ріжуться, вони як масло. Диви, диви, які ребра, дівчатка, подивіться, які вони масні. Не, по чому ребрышки зараз?
250 гривен килограмм.
250 гривень кілограм, ціна не мінялась. Так, Альбіночка, йдемо по домашній колбасці. По чому домашня колбаска в тебе?
380 гривен килограмм. Тоже очень вкусная, свеженькая, одно мясо.
Подивися, 380 гривень кілограм. Диви, яка в розрізі, Лесь, іди до мене.
Зрізати тобі? Давай поснідаєш, ні? Дивіться, дівчатка, одне м'ясо, 280 гривень кілограм, 380.
380 гривен килограмм.
Дивіться, все це передається новою поштою, Альбіночка все вакуумує, передає. Потім дуже вкусні купати. По чому ці купати?
Да, 380 свиные, свиноговяжьи.
Дивіться, дівчатка, свині, свиноговяжі. Леся, давай новий номер. Номер телефону, Альбіночка.
067 663 5607.
Альбіночка, що це в тебе таке?
Альбина.
От розрізала, да?
Пополам. Да.
Дівчатка, це чий рулет, Альбін?
Это свиной.
Свиний рулет, ціна його?
400 гривен килограмм.
Дівчатка, значить, дивіться, 400 гривень кілограм.
Там одно мясо с чесночком, с перчиком.
Боже, як він пахне. 400 гривень кілограм, дивіться, яке обалденне вкусне в Альбіночки рулетик. Дівчатки, боже, він так пахне. Оця дуже дуже, дівчатки, дуже вкусна телятина на пару.
Мясо, это телятина на пару, 400 гривен килограмм.
Я її просто обожнюю. Ну, я все взагалі в тебе люблю, Альбіночка, в тебе все вкусно. Так, ці вялене м'ясо, колбаски ці в нас теж є, не треба.
Вяленое мяско очень вкусно. Я не говорю своей колбасы.
В тебе все одно дороже колбаска ця.
Нет, вяленое мясо очень вкусное, 400 гривен за килограмм. Ой, 650 гривен за килограмм.
Це вот вона, да?
И шея 650 гривен за килограммчик.
Вялена, вялена.
Да. Вяленая шея, вяленый балычок.
Дівчатка, номер телефона, Альбіночка.
067 663 5607.
Так, подожди, получается вялений, почем вялений биточок?
650.
Дівчатка, дивіться, вялена шея почем?
Вяленая шея.
По 650, дівчатка, вялене, це теж немаловажно.
650.
Вялене теж дуже хороше і воно дуже полезне. Це ж, ой, зельце, диви.
Вот такой вот язычок. 300 гривен за килограмм. Режем любой кусочек, вакуумируем.
Язик.
Очень вкусный.
Ага, так.
Вот такая грудиночка, 380 гривен килограмм.
Сейчас, сейчас, Альбіночка, новий номер.
Очень вкусная.
Кажи номер телефону.
6 6 067 663 5607.
0, 0. Так, дай мені ножа, дай мені ножа, дівчатка.
Альбина, пожалуйста.
Я хочу вам сказати, дивіться, сало солонина, воно передається круглогодньо, йому не буде нічого, Леся, іди до мене, покажу сало. Іди до мене, дивіться, дівчатка, дивіться, диви, як воно ріжеться.
Сало очень классно.
Вот, воно просто, диви, я цю шкурочку прямо з'їм. Дівчатка, воно як масло. По чому сало?
240 гривен килограмм.
Солонина.
Солонина 280 соленая, с мягенькой вышмаленной шкурочкой, с паприкой и черный перец горчичка. 280 гривен за килограмм.
Леся, хочу сказати, що сало, боже, воно,
А вріж мені теж так тоненько шкурку.
Отсюда отрежь, тут мягче шкура вообще.
слухайте, дівчатка, та що, тут теж м'я, диви, Альбінка, ти що, диви, диви, дівчатка, я, між прочим, знаєш, можливо, що я сало без шкурки не буду їсти. І отако той, боже, воно як масло ріжеться. Воно таке смачне, дівчатка, сало, солонина передається круглогодньо, і їй нічого не буде.
Да.
Воно все вакуумірується. Ви приїхали до вас, ви поставили в холодильник. Подивіться, це генеральське сало. Що таке генеральське сало, дівчатка? Сало в 4 пальця, це теж немаловажно. З прослоєчкою. Ціна його?
Тоненькая прослоечка мяса.
Ціна.
240 гривен за килограмм.
Сейчас, Альбіночка, кажи телефон.
067 663 5607. Есть вот такое сало с мяском, есть чистые спинки без мяса, беленькое.
Почем спинки?
240 гривен килограмм.
Дівчатка, і то, і то, давай попробуємо це. Диви, воно ріжеться, диви воно.
Тоже очень вкусное, мягенькое.
Воно навіть не на досточки ріжеться, на Лесь. Дивіться, дівчатка, 240 і з прослоєчкою, і без прослойки. Ти що, сало, багато солі? Угу. Дівчатка, дивіться, я вообще, ну, я хочу сказати, що сало солонинка, Альбіночка, солонинка, можна мені кусочок? Я дала давай йду на ту сторону. Тонкий, тонкий.
Альбінка? Де солонинка? Тонкий, тонкий.
Я тоненько себе беру.
Дівчатка, це ти з паприкою взяла?
Да, с паприкой.
Дівчатка, і оце дуже, оце це її, да?
Черный перец, горчица.
А яке чесне їм з паприкою?
С паприкой.
Дівчатка, дивіться, я солонинку, просто, по-перше, дивіться, сало і солонину його потрібно їсти. Від нього ні в якому разі не поправляйте. По чому солонинка сала?
280 гривен килограмм солонинка. Любая. Три вида, вся 280 гривен за килограмм.
А, дай, дай, дай. Дівчатка, це з паприкою це нове, воно таке вкусне. Оця ленточка, по чому воно, Альбіна? По чому?
280.
Дивіться, оця ленточка 220 гривень, дівчатка. 216. Отакі дві полоски, вони завжди повинні бути в холодильнику. Тому що ми приходимо з роботи, що ми хочемо? Бігом щось хапнути. Дівчатка, ну воно дуже смачне, правда, воно... Я все солонину люблю. Дуже. Це ти грубо мені порізала. Я люблю тонко-тонко, тонко-тонко і наріз, щоб вона Леся наріз.
Разрежь.
Номер телефона.
067 663 5607.
Да, показує, да?
Показываю.
Альбіночка, а це почем?
280 солененькая с паприкой.
Все. Значить, соленьке 280 з паприкою.
Солененькая. Паприка 200, черный перец, горчица. Вся 280 гривен за килограмм.
Боже. Диви. Диви, одне м'ясо. Подивіться, дівчатка.
Солонинка шикарная.
Замовлення пишіть на вайбер. Дівчатки, сало, солонину можна продавати круглогодні, це взагалі не є проблема. Всі вкусняшки з нашого привозу. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що обзор цін ми вам робимо завжди. Знаєте що? Щоб, по-перше, ви знали ціни на привозі. По-друге, ціна практично у всіх одинакова, дівчатка. От, допустим, ребра. Можуть ребра бути по чому у тебе?
250.
Дивіться, можуть бути по 200, але вони будуть без м'яса. Ви ніколи, так само сало. Чим товще сало, да, чим воно дорожче. Це генеральське сало, дівчатка.
И оно все обрезное дешевле. У нас, видишь, обрезное без краев вообще.
Воно, дивіться, все ціленьке.
Да.
Так само солонина, дівчатка, я вам хочу сказати, що, ну от, Альбін, чесно, от я, ти знаєш, вже навіть ребра не так я люблю, як солонину. Я дуже, особливо тонко-тонко її врізати, ну це взагалі безподобно. Саме головне, знаєш, це дійсно, Альбінка, в тебе дуже хороший товар, і в тебе він свіжайший. Дівчатки, він аж горить, подивіться, все перед вами на вітринці. Так що, мої хорошенькі, замовлення робіть на Viber, номер телефону, ти говорила, да?
067 663 5607. Пишите.
I love you. Мої богині. Добрий день.
Доброго дня.
Ніночка, де ти так загорала красивенько?
Красиво и загорела, да?
Да, ти така загоріла. Так, дівчатка, як замовити ваш товар? Ноль?
097 09 46 84. Оля, Вайбер. Замовлення роблю тільки з утра. З утра.
Дівчатка, дивіться, отакої солонинки, я вже вам мільйон раз сказала, на привозі нема. Дивіться, все прийшли, ось навіть вам приготовили нарізати.
Уже заканчивается уже.
Та я бачу, я просто утром бачила, горі вже немає. Ну я ж просто...
С 5 утра работаю.
Олечка, я знаю, ви трудяшки, дівчатки. По чому ці ушка, скажи мені?
120 гривень корона.
Корона 120 гривень, шкурочка по чому?
Шкурочка 130 гривень кілограм.
Так, оце з чесничком, воно так пахне, що я навіть не можу вам підійти. По чому воно?
230.
Ой, 330, 330.
Дівчатки, 330, дівчатка, дивіться, все передається новою поштою, все вакуумується. І саме головне, що і сало, і солонина, і вушка, воно все доходить, дівчатка, вибір дуже великий. Та й красуні ці, подивіться, які хорошенькі.
Богині, богині, богині.
Богині. Всі баби як баби, ми королеви, да, дівчатка?
А ми королеви.
Так що, красуні, отакого, я вам кажу, нема ні у кого. Настроєні з усіх боків, я не знаю, куди дивитися. Боже моя Любочка, які вони гарні. Ну, я вам говорю.
Ми до вас з Вінниці приїхали.
А, так, на, подождіть, нас тут знімають, в яку камеру головне дивитися, я ж просто розумію. В любу, подождіть, це треба геть такого пустити, бо я вас не бачу. Правильно? О, лучше? Слава Богу, ви що, приїхали позагорати трошки? Ну, я вам говорю, такі ви модні.
Цілу ніч
Цілу ніч, да? Ой, ой, поїхала, да? Ну, бадюренько, а зараз на море, га, бутилочка пива, да? А ну, каже, а ну, о, правильно вгадала? Ну, а що ще треба, да, дівчатка? Мої красуні, як вас звати такі, один кращий другого, ти розумієш? А я тобі кажу, красуня моя. Я не знаю, як.
Всі звати Антон, Света, Діана і Вадимчик.
Боже, ну ти такий шустрий, самий шустрий. Такий самий шустрий, самий перший зайшов, да? Не стіснявся, да? Що?
Прям біжав до вас, сразу йдемо до Світулі, йдемо до презентик до вас.
Та ти моя Любочка.
Да, ми тільки приїхали і одразу до вас.
Ну правильно, ви мої умнички. Зараз тако зарядилися і чуєте, ті моря будете покоряти, я вам говорю, да? Будете покоряти? Слухайте, давайте, знаєте, що я вам угощу сьогодні? Ви такі у мене позитивні. Юху! Я вам, дивіться, це голячка. А ну скажіть то пиво. А ну попробуйте не зробіть відео з цим пивом. Я вам дам, я вам говорю. На, моя Любочка, нате вам. Чуєте, а там ікри скільки, дівчатка. Головне, побільше пива беріть. Його можна смоктати, знаєте скільки? Тільки дивіться мені акуратно. Можна пити пиво? Та ви вже взрослі, мої ласточки. Так, красуні, так, мені головне нормально відпочити. Чули? Відпочили, тільки не позгорайте, бо вип'єте то пиво, позасипаєте. Чули? Моя Любочка, ну понятно, що червоним і не білим же. Ти ж де був на морі, напевно? Я вас всіх тако. Муа, муа, муа. Моя ти ласточка. Диви, яка шустра, а? Шустряшка ти моя, красотушка. Все ставлю на місце вже. Так що вам хорошого загара. Та 100%, що я стою даром, думаю, вже предложите, а ви не предлагаєте. Давайте.
І баночки, і салата. Дивіться, бачите, так просто таке і салата. Так. І горбушки так, просто щоб не
Хорошенькі, така у нас праця, йдемо з вами. Леся, добрий день, добрий день вам. <laughs> Ідемо, зайчик мій товар получив. Тетя Валечка, добрий день. Добрий день, ласточка моя. Ми получили товарчик. Так, поки наша Леся торгує, наші прекрасненькі, ми получили сьогодні товарчик. Так, зайчик, давай, починаємо з хека. Хек, суха заморозка.
Здесь суха заморозка 160 за килограмм. Вот такие вот крупнейшие.
Дівчатка, дивіться, суха заморозочка, він весь переложечка.
Это
160 гривень за кілограм. Так, я ще раз хочу показати наших прекрасних підписників, наших прекрасних покупців, любимих таких. Так, Леся там, так, зайчик, идем дальше. Косенька, креветочка, суха заморозка.
и суха заморозка, вот такие хвостики все по 700 за упаковку.
Дивіться, вона все суха заморозка, дивіться, мої хороші. Ви поняли, тут глазурі взагалі нема. 700 гривень за кілограм такої пачечки. Шикарна креветочка. Так, зайчик, идем сюда.
И вот такая суха заморозка, креветочка, 500 гривен.
Що? Кажіть, ці мальчики, що на рибку йдіть, ідіть на рибку.
Где вы рекламируете мальчиков для красивых женщин?
Отут де рибка, дивіться, йдіть цей проход, дивіться, повертайте, бачите проход. Повертайте направо, йдіть, де наша свіжа рибка. І там хлопчики вас будуть зустрічати. Спросять, де два хлопчики, які торгують вещами. Чули, красуні мої? Давайте, вам удачі. Так, Костік, розкажи мені про цю креветочку.
Да. Оця креветка суха заморозка 500 гривен за килограмм.
Дівчатка, дивіться, вона, Костік, мотиляй нею.
Вот така.
Вона, дивіться, суха заморозка, не єдиної глазурі.
Вот така вот.
І вона вся йде з ікрою.
Да.
Так, вона тут іде, тут теж вона йде. Дивіться, яка шикарна креветочка, дівчатка мої. Таку я вам показала 500 гривень за кілограм, дівчатка, дивіться, воно все суха заморозка, ви бачите.
Заморозка.
Так, тепер креветка така, теж.
Да,
Ціна її, зайка.
тоже 500 гривен за килограмм.
Суха заморозка.
Да.
Дивіться, яка креветочка, мої рідні. Дивіться, яка креветочка, 500 гривень за кілограм.
За кило.
Це вона, її треба варити.
Да.
Якщо ця креветка 500 гривень вже варена, дивіться, от я мотиляю неї, як би я там не робила, дивіться, вона вся суха, так само ця, все суха заморозка. Що ця 500 гривень за кілограм, що ця. Так, скумбрійка 400-600, зайчик, ціна її.
180 за килограмм.
Дівчатка, 180 гривень за кілограм. Значить, дивіться, асортимент у нас дуже хороший. Значить, креветка чищена 700 гривень за кілограм, хек 160. Отака креветочка, дивіться, без глазурі, дівчатка. Вона у нас 500 гривень за кілограм. Вся ікра йде, вся креветочка йде з ікорочкою. Вона і тут є, і тут. Так, цю треба варити. Варена. Дивіться, яка крупненька.
Це таке.
Теж 500 гривень.
Це
І скумбрійка, зайка наша, почем?
180.
180 за кілограм. Сейчас лапочка все выложишь в холодильничок и давай.
Милашка, здравствуй, милая моя.
О, ты здесь. Привет, милая моя.
Як там сало, солонинка на месте?
Все хорошо, да.
Все хорошо, да? Так, мои хорошие.
А что ты получила?
Креветочку получила. Берет така вкусно з ікрою. А он тут дві, Альбінка, оцю я при...
Креветочку. А я хочу морской коктейль, буду салатик сегодня вечером делать. Очень вкусно. Обжарить на сливочном масле.
Ну, ти будеш що робити?
Послушай, обжарить на сливочном масле.
Да.
Очень вкусно. А потом туда микс листьев салата, горчичку зернами. Обалденно.
А ти сьогодні будеш робити?
Да, я возьму, после он растает же, нету морозилки.
Ну, бери, а чого ти не береш? А ти сьогодні, а ти як я узнаю, що ти його робила? Як я можу узнати?
Я сделаю видеоотчет.
Чого ти? Дивись, ти говориш на весь мир.
<laughs> Да, хорошо.
Зробиш? От зроби салат, просто скажи, як він робиться.
Без проблем. Я же сказала только что как.
Альбінка, коротше, я тобі хочу сказати, що я тебе свободно можу видавати замуж, бо ти в мене хазяйка, правильно?
Обжарила на сливочном масле.
Моя хазяєчка.
Да.
Костя, каже, ти засміявся, да, зайчик?
Да.
Але ж ти балована у нас, киця моя, ти балована. Нам треба двохметровий, голубоглазий.
Двухметровый.
Ну, а який?
Ну а что ж такое?
Ну, такий, ну, метровий, подають, підмишку взяла і пішла. Да, зато не загубиш ніколи.
Как сумку, да?
Да, зайчик мій.
100%. Конечно.
Це мідія все, що сталося? Дивіться, у нас є шикарна, ти доставав її? Дівчатки, у нас є шикарна мідія, значить, дивіться, ціна полкіло виходить 150 гривень. Чилійська мідія, вона йде крупна, дуже хорошенька. У нас є шикарний морський коктейль, суха заморозка. Костік, оцих пару пачок зверху знімаємо, бо воно вже трошки, знаєш, це вниз, зайчик мій. Дивіться, у нас є морський коктейль, дівчатки, суха заморозка 250 гривень. Не забувайте, що у нас є шикарний рак. Ось така пачка полкіло стоїть 600 гривень. Ну і тут вже йде, о, Костік, достань лангустики, зайка. Тут іде креветочка по 500 гривень і чищена креветка по 700. Отака в нас красивенька вітринка. Зараз ми вам покажемо. Давай, лангустики. Дивіться, коробка лангустів стоїть у нас 1200 гривень. Получається 600 гривень за кілограм. Да? Ну, покажи, Костянчик. Дівчатки, лангусти, вони йдуть суха заморозка, переложечка. Отака коробочка стоїть 1200 гривень за кілограм. Лангусти йдуть L2, розмірний ряд. Так, як зараз ми доложимо, це у нас є, все є.